Доброго дня, Україно! З вами Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA NEWS. Поточна ситуація у Кривому Розі, злочини ер еф. Норвегія виділила Україні боєприпаси для гранатометів та картина за триста тисяч доларів. Про це і більше говоримо у новинах України за тринадцяте червня. Кількість постраждалих унаслідок російського удару по Кривому Розі зросла до тридцяти двох людей, загиблих – дев'ятеро. Серед постраждалих п'ятеро дітей. Про це повідомив представник міської влади Олександр Вілкул. Аварійно-рятувальна операція на місці ракетної атаки завершилася напередодні ввечері. До лікарень міста шпиталізували тринадцять поранених, з них п'ять у тяжкому стані, один у вкрай тяжкому. Також триває ліквідація наслідків ракетної атаки. Працює штаб допомоги людям. Про це проінформували у Національній поліції України. Станом на десяту ранку тринадцятого червня від громадян надійшло майже сто повідомлень про пошкодження майна. Пошкоджено дев'ять багатоповерхових будинків, адміністративні будівлі, медичні та навчальні заклади. Вогнем знищено автомобілі. Завтра, чотирнадцятого червня, у Кривому Розі оголосили день жалоби за загиблими внаслідок російської ракетної атаки. Донеччина. Внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині загинула людина. Про це проінформували у Національній поліції України. Армія ер еф здійснила дві тисячі двісті тридцять шість обстрілів. Ворог бив з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії. Зафіксовано влучання в п'яти населених пунктах – місті Лиман, селищі Гостре, селах Ганівка, Новоселидівка, Успенівка. Пошкоджено сім цивільних об'єктів, чотири житлових будинки, ферму, заклад освіти, гараж. З артилерії окупанти накрили Гостре, вбили цивільну особу, пошкодили житло та інфраструктуру. Харківщина. В результаті ворожих обстрілів постраждало п'ятеро людей. Про це проінформували у Національній поліції України. Протягом доби військові ер еф наносили удари по населених пунктах Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. дванадцятого червня внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватні будинки у селищі Козача Лопань. З ер ес зе ве росіяни обстріляли село Курилівка. Пошкоджено садове товариство. Поранені двоє цивільних чоловіків. Село Одноробівка атакували трьома еф пі ві-дронами. Пошкоджено фермерське господарство. Норвегія виділила Україні боєприпаси для гранатометів на понад сорок один мільйон євро. Про це повідомив норвезький уряд. Надані боєприпаси українське військо може використати в уже наявній зброї. Як зазначили, гранатометні установки є найлегшою і мобільною артилерійською зброєю.
Картину живописця родом з Тернопільщини Івана Марчука «Зійшов місяць над Дніпром» продали на аукціоні за триста тисяч доларів. Це новий аукціонний рекорд на твір сучасного українського художника. Про це повідомив аукціонний дім «Голднес». Картину Марчука продали за останньою ставкою у двісті п'ятдесят тисяч доларів, але загальна сума з комісією та авторським збором склала триста тисяч. Це встановило новий світовий рекорд з продажів творів особисто Івана Марчука на українських та світових аукціонах. Ця сума також стала рекордною для всіх сучасних українських митців на світових аукціонах. Наразі все. З вами була Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA NEWS. Текстову версію цього випуску читайте на сайті julia news крапка com крапка ua.